Дня, вітаю вас на поєдинку AM-ESTATE два та ем еф ка SPICA. Заключний поєдинок четвертого туру, MOVA чемпіонату. Віталій Бондарєв. Передача, ні, можливо, навіть цей удар був. Швеця. Порушує правила, зараз жовта картка буде Лихолато. Грубо грає проти Шередеко. Бондарєв удар, рикошет, ледь не залітає м'яч в ворота. Повертається у нас до гри Безотосний. Чепа, Лусніков та... Момент Кулік! Едуард не забиває. Як м'яч, але не вдалося і не встиг віддати передачу Едуард Кулік. Тут не встигає в оборону повертатися. Момент! Муравченко в стійку влучає. Момент! Олексій Швець забиває. один нуль, рахунок стає прямо під стійку. Тут без шансів для суперника. Момент, удар пробиває Ростислав Гусак. Момент! Шередеко не влучає площину воріт. Отже, штрафний удар для AM-ESTATE два. Розіграш. Швець пробиває. Небезпечний момент. Шипа! Дуже непогано приклався до гри. Отже, давайте до складів. Другий тайм. AM-ESTATE два в такому складі розпочинає Гліб Дромашко, голкіпер команди. Момент! Ярослав Шередеко зобов'язаний був тут зрівняти. Андрій Ромашин. Шипа, удар буде! Це була передача, але там рикошет. Удар! Залітає м'яч в ворота. Бондарєв відзначається.
Не забуваємо також, звісно, що є відеопідтримка у команд. Ну, чому б Сидорову не скористатися цим? Так, буде, буде, буде. Поки що не радімо. Хто... Так, повтор. Ну, ось бачимо, є рішення, і це рішення Бондарєв непогано протягнув. М'яч, передача. Тут добивати потрібно, в стійку влучає Бондарєв. Ще одна спроба буде. Бондарєв розвертається. Пас. Швеція не забиває. До фінального свистка. Тут забити вже потрібно, ні. Передача. Забити потрібно. Едуард Кулік забиває. чотири нуль рахунок стає. Шипа. Гольова передача. тридцять сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває Едуард Кулік. Порожні ж ворота, чому не пробивати? От зараз Біланчук все ж таки вирішив пробити, але удар не вдався. Тут забити потрібно! Ярослав Шередеко забиває. М-м. Розмочили все ж таки рахунок. Гравці Спіки. Ну а тут стійка! Дуже близько було до чотирьох. Тут забити потрібно, не забиває Гусак. Острів. Є, є забитий м'яч. У нас чотири два рахунок стає. Знову Шередеко забиває. Дубль на рахунку сьомого номера. Е, отже, давайте продовжуємо. Шередеко хитрик буде! Що у нас інтрига буде, друзі? Відданов забиває. Нічого собі.
Ну тут самі собі вигадують. А тут не встигне, не, не встигає. чотири три підсумок. чотири три. А якби трохи раніше прокинулась SPICA, до нас могло бути дуже і дуже цікаво. Взагалі вже, ну, ніхто не очікував якоїсь там навіть натяку на мінімальну інтригу в цьому поєдинку, але AM-ESTATE сам її вигадав. Ось просто не може бути для команди. Отже, є перша перемога у MOVA чемпіонаті для AM-ESTATE два. SPICA чотири матчі, чотири наразі поразки, але принаймні завершення останні секунди цього поєдинку. SPICA сподобалась. SPICA не вимикалася до останньої секунди. Два м'ячі вони змогли забити. чотири три до мінімуму. Там, якби ще хвилинка була, я не знаю. Там, можливо, AM-ESTATE два і дрогнув би.